Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A, знову. Та сьогодні буде непросте відео. Сьогодні ми будемо дивитися на п'ять ігор в Роблоксі, такі як Ragdoll Universe, Battlefield Battle, Jeff, Transformers Legends та Space Wars. Ну, а ми почнемо з Ragdoll Universe. Погнали! Ragdoll Universe – ігра в стилі шутера, змішана з Ragdollом. Е, ціль гри – пограти з друзями та просто, не знаю, побігати. Наприклад, тут є пушка, яка може стріляти, але мені, мене зараз підірвали. Е, так, Ragdoll Universe. Тут можна робити все, що ти захочеш. Тут є навіть е, інвалідна коляска з ракетними бустерами. Ще тут є доволі багато карт, є модифікатори, доволі, доволі круте лобі та неплохий онлайн. сто гравців тільки. Так, це дуже погано, але гра дуже крута. Я, я вам точно раджу пограти. Ну, ось, тут є теж модифікатори, наприклад, офіс, мапа офіси та затоплений. Як, як ви можете побачити, це просто затоплена карта. Так, тут, як бачите, дуже багато зброї. Є ракетниці, дробовики, автомати, пістолети. Все, що ти тільки захочеш. Е, Теж лодки є. Ну, як ви бачите, дуже гуфі гра. Є теж гранати. Ну, як я вже сказав, все, що ти захочеш. Можеш грати з друзями. Я, я, я граю майже цілий день з друзями. Воно вбиває час, все добре. Наступна гра — це Battlefield Battle. Це, можна сказати, шутер, але... Шутер, так. Це, можна сказати, шутер наподобі World of Tanks, але замість танків тут є ось такі ось машини, ще тут є танки та роботи. Можна сказати, дуже, теж дуже крута гра. Та, як ви бачите, я, я зараз граю за таку РПГ-ницю. Боже мій, РПГ-ниця. Ой, боже мій, я застряв. Ну, це теж багана гра. <clears throat> Ось, тут ще є літаки. Але, як ви зараз можете побачити, мене зараз зіб'ють. Навіть не заб'ють. Мене перевернуть. Так. І я тепер нічого не можу зробити. Не піднятися, не полетіти вниз. Я просто нічого не можу зробити. Ну, переходимо до наступної гри. Джеф.
Джеф — це гра-виживалка. Е, в- В цій грі тобі треба е, бігати по місту, знаходити всякі речі та виживати проти джефів. Джефи — це, можна сказати, літаючі штучки. Можна сказати, літаючі голови е, з оками. Ось це вона одна така штука. Бачите? О боже мій, воно йде. А ні, воно просто тупе. Тут ще є мапа, як ви могли зараз побачити. Дуже багато домів та, за... та оновлення виходять дуже часто. Е, тут можна ще спринтити, ну, все, що тільки захочеш. Ще тут є ліхтарі, світильники. Ще тут можна е, взяти молоток, якщо ти його знайдеш, та забар... забарикадирувати окна. Е, ось десь тут повинен бути молоток. О, о, ні, це, це гроші. Е, десь тут зуб. Е, ще одна мапа. М, а де ж молоток? Хм. І я знаю, що він повинен тут бути, але... О, ось тут ось. Ось. Беру молоток, та я можу барикадирувати вікна. Ось так ось, щоб вони не залетіли. Хоча вони все одно залетять. Немає смисла цього робити. Це просто барикада, щоб прикрасити твою базу, так сказати. Е, так, як бачите, це доволі крута гра. Тут є, тут теж можна повиживати з друзями. Тут, тут може бути смішні моменти. Все, що тільки захочеш. Ну, так, як ти бачиш. М, ось, ще один Джеф. Е, ну, переходимо до наступної гри. Вона називається Transformers Legends два. Е, тут, як ми можемо побачити, дуже багато персонажів. Е, з ваших, з ваших улюблених трансформерів до десептиконів. Я, наприклад, ось цього вибрав, в нього є ракетниці та мініган. Ще вони можуть трансформ... трансформуватися. Ось. Можна сказати, теж шутер гра. Я, я дуже часто граю це з другом. Е, дуже круто. Ось, бачите, як мініган дуже круто справляється з, з цим Оптимусом.
М, так, бачите? Це просто теж крута гра. Доволі непогана графіка, хоча гра теж десь тримає двісті п'ятдесят гравців. Хоча іноді теж може сто п'ятдесят, а, або, а то й менше. Е, ну так, що я можу ще сказати? Гра просто, щоб розслабитися та відключити мозок. Хоча теж можна тут робити якісь навіть не теж смішні моменти, тому що е, так, ще тут можна міняти фракції, тобто автоботи та десептикони. Тут є Optimus Prime, ну, все, що тільки захочеш. От тут є навіть снайпер, сна, снайперська гвинтівка, топор. Ще тут можна трансформуватися. Та, як я вже сказав, все, що ти захочеш робити. Ну, не майже все, що ти захочеш робити, але все одно. Тут е, майже немає ніякого донату. І дуже, дуже легко кіли, кіли е, отримувати. М, так, е, е, відкривати автоботів та десептиконів можна за кіли. Але ці кіли дуже, дуже легко фармити, якщо ти знаєш, якого автобота брати, або десептикона. Ну, як я можу сказати, я, я б дав цій грі десь вісім із десяти. Е, тільки вони б могли трішечки анімації краще зробити, та взагалі-то. Але це одна з моїх улюблених і самих улюблених ігор в Роблоксі. Ну, зараз ми перейдемо до останньої гри. Остання гра називається Space Wars. Можна сказати, як Star Wars, але це Space Wars в Роблоксі. Е, тут є джетпаки, е, тайфайтери, ось, е, та крейсери. Чому тайфайтери, я сказав, не знаю. Але ось зараз я вам покажу. Ось, бачите, це, можна сказати, літак. Е, зараз тут можна взлетіти та е, ламати інших чуваків. Ось, бачите, тут можна стріляти, тут є ракети, тут можна крейсери ламати, тут можна робити щити. М, та, так, бачите. Е, я, якщо якусь музичку епічну додати, то взагалі можна зробити якийсь Absolute Cinema. М, теж дуже круто з друзями грати. Можна сказати, якщо ти не любиш, м, наприклад, войнушки на землі, то ти можеш в це пограти. Хоча я рекомендую грати в це тільки на П К, хоча в телефоні, якщо можна грати, я забув подивитися, ну я думаю, можна. І... Да.
Ну, як сказати, гра доволі крута. Можна літати, крутитися. Е, просто ось так от. Я не знаю, як це називається. Можна ще брати крейсери. Ну, я, як я і сказав, все, що тільки захочеш. Зараз я візьму крейсер. Покажу вам, як грається з нього. Е, крейсер, корвет, або як воно називається, так, корвет. Е, тут заходиш е, звідси та е, летиш та стріляєш. Це можна сказати просто більший цей джет, але більше ХП, більше ХП, більш, біль, більше, більше мощності щита та е, просто ось так. Ще тут повинні бути ракети, але о, мене підірвали. Треба бігти, а то мене зараз підірвуть. Давай, давай, давай. А, добре, все, все одно. Е, так, як ми могли побачити, це був топ п'ять ігор в Роблоксі. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити лайк та підписатися на мене. Це буде дуже приємно для мене. Ну, або це вам вирішувати, хочете ви ставити або ні. Я зробив це відео тільки щоб перевірити, наскільки я можу монтувати та взагалі сподобається вам ця тема Roblox. Якщо ви захочете, щоб я ще щось зняв, ви можете це написати в коментарях. Я це зроблю, може бути. Ну, е, думаю, на цьому все. Треба завершувати. Ну, якщо вам сподобалося відео, ви можете поставити лайк та підписатися. Ну, з вами був KoTomiNaTor U A. Всім до побачення.